Вона дуже-дуже ефективна. І тому дуже велика кількість результатів. Хто хоче завагітніти, хто вже перепробували різні дієти, там, вправи, а вага не стає на місто, а ще накопичується. А вчора ще була в нас тема ендометріоз, вела лікар-гінеколог Людмила Худович. Дуже велика кількість людей забули про той свій діагноз по жіночому саме при прийомі такої програмки, друзі. Відчинила її, вона розрахована, друзі, на 14 днів. Перший етап, все зафасовано. От у мене перший етап зараз, беру просто коробочку номер 1. І тут на 7 днів вітаміни, які зафасовані, друзі. Для мене наука вже сфасувала. Хто може рахувати до 4,